Друзі, вітаю! Хочу сьогодні ще раз торкнутися теми кераміки, яка може знищити гостроту будь-якого ножа за одну секунду, але може відновити цю гостроту за десять секунд. Давайте я сьогодні вам покажу. І для прикладу, ну, такий типовий тест на папері, так, тобто ніж гострий, це очевидно. Але ми спробуємо розрізати яблучко. От ми розрізали яблуко на тарілці. Беремо той же самий ніж і починаємо перевіряти його на тому ж папері. А він уже не ріже. Все. Він уже не ріже. Що трапилося? Кераміка набагато твердіша, чим більшість сталей. Е, тому без шансів один раз розрізали, ми загубили всю гостроту. Що ми робимо далі? Ми шукаємо тарілку, в якої є такий от обідок, тобто денце, яке не покрито емаллю. Ми знаходимо таку тарілку в себе на кухні, ставимо її і рахуємо секунди і рази. Я приблизно знаю, під яким кутом я заточив. Часто я говорю там про двадцять градусів. Е, можна зараз цю інформацію трошечки ігнорувати, тому що вам не вдасться виміряти ці градуси, але логіка підказує, що потрібно попасти в такий кут, під яким він, е, цей ніж заточувався. Я просто покажу, продемонструю. Одна секунда, дві, три, чотири, п'ять. Ніж працює, ножем можна користуватися. На кераміці видно слід, який залишився від знятого металу. Ось цей слід, його видно, що метал знімається. Якщо я це зроблю не за п'ять секунд, бо це такий своєрідний, ну, доказати, що це можна зробити навіть за п'ять секунд. Якщо нічого доказувати нікому не треба, я поставив ніж і від п'ятки до вістря пройшовся якусь парну кількість разів. Чотири. У другу сторону. Чотири. Скажімо, три. Як бачите, я працюю лезом вперед. Тобто я так якби намагаюся зняти лезом стружку. Якщо б це було дерево, я би намагався зняти стружку. Тобто я працюю лезом вперед. Зробити ще по одному руху. Ви бачите, знятого металу стало більше. Ось видний слід. І беремо той самий папір.
Різ стає ще більш якісним. Можна вирізати якісь сніжинки. Можна навіть ось так. Тому простий приклад, як за одну секунду знищити гостроту ножа. Можливо, ви замовляли заточування у майстра, можливо, ви намагалися самі загострити і буквально ви кліпнули очима, ви вийшли з кухні, повернулися. Ваша дружина, чи син, там, чи дитина, не знаю, будь-хто з вашої сім'ї. От десь щось там розрізав і один раз протягнув по тарілці, або просто ніж отак от лежав, кілька разів він перекидався, і от всі ці частини, які контактували ножа з керамікою, вони миттєво затопилися. Це ось так працює, і це ось так можна відновити. Це можна зробити і на кружці. Логіка така сама, нам потрібна, наприклад, чашка, кружка, в якої є денце, оцей кант, який не має на собі емалі. <clears throat> І та сама логіка. Покажу зверху, щоб ви розуміли, яка геометрія. Якщо ми от відведемо ніж приблизно під двадцять градусів, заточимо його так під двадцять градусів, розвернемо, нахилимо, заточимо так, ми отримаємо приблизно традиційних сорок градусів, під якими заточують більшість точилок. Є такі готові рішення, якими на кухні можна скористатися. Ви можете собі там придбати в інтернеті, таких точилок є багато. Вони, як правило, адаптовані під сорок градусів, тому я від цієї цифри танцюю. Але вона не дуже інформативна, якщо у вас немає чим поміряти. Однак я її називаю, якщо у вас є точилка, в якій можна вибирати кути або там вказано. Тим не менше, технологія та сама. Ми шукаємо таку кружку у себе, чашку, ми ставимо на п'ятку чи на п'яту, правильно, три проведення. Без тиску. Ось, в принципі, і все. Вертаємося до того ж паперу. Все чудово ріже, все працює. Ми таким чином можемо відновити, ну, практично миттєво, майже миттєво те, що ми втратили. Я в заголовку винесу там одна секунда проти п'яти, але ще раз кажу, там цей жанр, вся ця <laughs> драматургія моя лише для того, щоб вам продемонструвати, що це приблизно так можна зробити. Якщо ви хочете ретельно заточити свій ніж, то це потребує трошки кращого інструменту, чимось денце там, вашої чашки там, чи, припустимо, тарілки. Є для цього спеціальні мусати, в тому числі керамічні мусати, я завжди їх раджу. Окремо ще зніму колись відео про це, якщо ви особливо попросите, і у вас будуть аргументи, чому ви досі не можете розібратися, як цей мусат працює і як з ним поводитися. Але ось навіть на прикладі такого банального рецепту ви можете нагострити ножі. Але в жодному випадку не точіть ось так від зерна, от, тобто від леза. Не треба так робити, ви будете гострити ніж, він теж зможе різати, але він буде різати просто не так довго, як ви будете робити в правильному напрямку, так як я вам показав, тобто вперед.
Ось. Ну і ще одна помилка, часто це в інтернеті теж показано багато раз, точить якось отак. Ось таким чином, такими повздовжними рухами. Ці повздовжні рухи теж, звичайно, якось там виправлять крайку, але це буде не так довго і не так якісно різати, як ви, як тоді, коли ви зробите все вірно. Тобто поставите ніж без зайвого тиску, будете працювати вперед лезом. Розвернете ніж, поставите приблизно той самий кут. Приблизно, звісно, я розумію, що навику буде бракувати, але розібратися з цим можна. І ви будете працювати вперед лезом. В даному випадку в свою сторону, але все рівно лезом вперед. Саме тільки така техніка, так же само і на кружці, чашці, тільки така техніка, вона дозволяє не просто поправити, а зробити оцю, оцю, відновити оцю гостроту максимально швидко, якісно, і вам буде найдовше її, на найдовший час її вистачати. Всі інші методи мають право на існування, ось, але вони будуть уступати у якості того результату, який ви отримуєте. Тому, друзі, якщо вам потрібно щось порізати, не використовуєте для цього кераміку, у вас є дошки, дерев'яні, пластикові, е, не знаю, у вас торцеві, можливо, доски є, там ще якісь <clears throat> для нарізання. Будь ласка, користуйтеся кожним інструментом розумно, тому що коли водії жартують, що коли в тебе щось не так з автомобілем, то треба міняти прокладку між рулем і сідушкою, так? Тобто водія, тобто, бо він, ну, неправильно експлуатує автомобіль, то в даному випадку неправильна експлуатація ножа, от його оператором, тобто тим, хто тримає ніж у руках, вона от може просто знищити там будь-яке там професійне заточування, коли людина там годину часу потратила на те, що все зробили вірно, правильно, ви за секунду вбили, знищили. Але з другого боку, якщо у вас є навики розуміння, ви можете, ну, відносно простий спосіб і такими доступними речами, якщо немає мусата керамічного, ви можете відновити гостроту, продовжити роботу ножа, і це можна робити дуже багато разів, ось, до моменту, коли цей <laughs> метод перестане працювати. Але цим можна користуватися дуже довго, там, цілий рік підтримувати, скажімо, гостроту на, за допомогою от кераміки, яка у вас є вдома. Ось такі поради, ось така демонстрація, друзі. Вибачайте за якусь драматургію, там один до п'яти, але я просто хочу показати секунда і п'ять секунд. Все, цим можна скористатися для того, щоб знищити гостроту і для того, щоб її практично повністю повторити, відновити, повернути ніж до робочого стану. Радий був, якщо вам це пригодилось і ви уважно послухали і побачили, як саме це треба робити. Всього хорошого, чекаю вашої підтримки, чекаю ваших коментарів, як завжди, підписок, лайків, ну все як завжди. Радий, що наше ножове ком'юніті в Україні розвивається і в тому числі розвивається завдяки моєму каналу. Всього хорошого, друзі.